Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любі друзі! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомство із Камеруном, тож вмощуйтеся зручніше, бо ми розпочинаємо.
Цікавинки країни.
У народу бака немає міст або сіл. Їхній рідний дім – тропічні джунглі. Якийсь час вони живуть на одному місці, а потім переміщаються в інше. І так уже багато сотень років. На новому місці бака будують прості халупи діаметром 2-3 метри. З гілок сплітають каркас заввишки трохи більше, ніж метр, і вкривають його великим листям, щільно накладаючи його шарами, як риб'ячу луску. Такий дах деякий час рятує від роси та тропічних злив. Пігмеї у перекладі з грецької мови означає «люди завбільшки з кулак», тобто невисокого зросту. І справді, серед бака немає людей з ростом понад 150 сантиметрів. Чоловіки полюють і добувають мед. Полюють зазвичай з арбалетом, змазуючи вістря стріл соком отруйних рослин, або розставляють пастки. Мисливці прекрасно орієнтуються в лісі, знають, де шукати здобич і вміють імітувати крики деяких тварин, приманюючи їх. Мед для пігмеїв не просто ласощі, він збагачений такими речовинами, які бака більше ніде не знаходять. У Камеруні є бджоли, які облаштовують гнізда під землею. Видобувати такий мед простіше, потрібно лише вміти знайти місце підземного вулика. До того ж дрібні чорні бджоли не кусаються, їхній мед темніший і вважається кориснішим. Добування меду в дуплах високих дерев – це небезпечна справа. Людей, які пораються з бджолами, поважають і цінують у племені. Для добування спочатку плетуть кошики з гнучких гілок і наповнюють їх листям. Потім напівзотліле вугілля загортають в інші гілки із зеленим листям. Що більше в листі вологи, то повільніше воно тлітиме і більше буде диму. Щоб викурити з вулика його мешканців, диму знадобиться багато. Шматки меду разом зі стільниками скидають на землю, де їх одразу ж збирають помічники. Рибалять найчастіше жінки. Їм допомагають діти, яких змалку цього навчають. Бака добре знають лісові рослини та їхні властивості. Одні використовують для харчування та лікування, а інші допомагають ловити рибу.
Листя таких рослин містить токсичні речовини. Якщо його проковтнути й опустити у воду, то риба втрачає доступ до кисню, засинає і спливає, і її можна просто збирати. Сік таких рослин не вбиває і діє недовго. Невдовзі вода в струмку або річці знову стає безпечною. Бака взагалі дуже охайно і дбайливо ставляться до лісу, розуміючи, що він дає їм усе необхідне для життя. Вони ніколи не полюють заради забави, ніколи не вбивають тварин заради самого бажання вбити їх і ніколи не забирають у бджіл більше, ніж потрібно. Вони не мають зайвих речей і нічого не розкидають. Після їхнього переїзду залишаються тільки порожні халупи та загашені вогнища. Незабаром і вони заростуть кущами і заплетуться ліанами, адже в тропічному лісі все росте дуже швидко.
Слідами Дружболандії.
Привіт! Я Земля. Мені необхідно дещо тобі розповісти. Я планета, на котрій живеш ти та ще 7,5 мільярдів людей. Однак на ній ще є рослини, тварини, риби, комахи та інші живі істоти. Я заселена планета, і мені це подобається. Бог створив мене здоровою та мальовничою. Утім, починаючи з минулого століття, багато що змінилося. Моє здоров'я дедалі погіршується, а з ним тьмяніє й краса. Сумно визнати, що винні в цьому люди. Ліси вирубують, фабрики та заводи, електростанції та автомобілі, сміттєві відходи забруднюють та отруюють річки й океани, ліси й повітря, а з ними гинуть тварини та риби. З одних тільки пластикових пляшок та пакетів, які люди з усіх країн скидають у моря й океани, виросли вже цілі острови. У Тихому океані сміттєві острови простягаються на тисячі кілометрів і за розміром майже дорівнюють території Сполучених Штатів Америки. Це мільйони тонн відходів. Кожні 10 років ці острови збільшуються вдвічі. Пластикові вироби дуже зручні, але викинуті на смітник вони дуже повільно розкладаються. Ще сотні років вони отруюватимуть токсичними речовинами воду, повітря та все живе. Морські риби, черепахи та птахи проковтують кришки й кільця від пляшок, одноразові запальнички та пластикові пакети, сприймаючи їх за планктон або медузу, а потім помирають. Або ж можуть заплутатись в смітті і також загинуть.
Якщо так триватиме і далі, то я невдовзі загину. Людям слід про мене дбати, адже я їхній єдиний дім у всесвіті. Доки вчені вигадують способи, як вилікувати мене від серйозних хвороб, кожна людина, навіть дитина, може зробити найпростіше, щоб допомогти мені. У мене не так багато води, придатної для пиття, тому для того, щоб води вистачало всім, її очищають, витрачаючи на це багато часу та сил. Бережи воду, не відкривай кран на повну і закривай його, коли вода не потрібна. Не розкидай сміття, воно отруює повітря та землю. Викидай його в смітник або сміттєвий бак. Я дуже рада, що в багатьох країнах різні види відходів сортують, розподіляючи в різні контейнери. Адже для кожного виду сміття існує свій спосіб переробки. Економ енергію. Вимикай світло та електроприлади тоді, коли вони тобі не потрібні. Розкажи про моє прохання своїм друзям, щоб ви разом дбали про мене. Якщо мені, землі, буде добре, то й ви житимете щасливо.
Історія зі стародавньої книги.
Запиленою дорогою, похиливши голову, йшов чоловік. Йшов не сам. Поруч були дружина, діти, віддані друзі, але шлях їхній був невеселий. Цар Давид тікав з Єрусалима, міста, яке він сам зробив столицею свого царства. Він утікав від рідного сина Авесалома, який організував змову проти батька. Гірко й боляче було Давидові, він потребував підтримки та втіхи. Раптом з'явився чоловік на ім'я Шім'ї. Він йшов неподалік, лихословлячи царя і жбурляючи в нього та його свиту камінням. «Убивця, беззаконник! Бог обернув на тебе кров Саулового дому, замість котрого ти почав царювати. Геть, геть звідси!» Це були несправедливі слова. У ті давні часи, якщо до влади приходив цар з іншого роду, то він намагався вбити всіх родичів попереднього царя, щоб ті не зазіхали на його місце. Давид так не вчинив. Навпаки, він знайшов Мефівошета, онука Саула, і взяв його під свою опіку. Та й той факт, що сам Шім'ї був з роду Саулового й стільки років спокійно жив зі своєю сім'єю, вказувало на несправедливість його слів. Можливо, тобі доводилося бачити отруйних змій у зоопарку або по телевізору. На верхній щелепі в них є маленькі ікла з порожниною всередині. Коли змія кусає тварину, в ікла з особливих залоз надходить отрута. Ця отрута потрапляє в рану під час укусу, і тварина помирає. Дуже небезпечно ходити поруч зі зміями, тому що вони можуть напасти й на людей. На жаль, люди теж інколи поводяться як змії.
Кусають, випускаючи отруту. Звісно, у них немає ікл з отрутою, але слова, які вони вимовляють, завдають такого ж самого болю, як і укус отруйної змії. Слова ранять, а ми інколи зовсім про це не думаємо, або навпаки розуміємо, що можемо отруїти словом, і навмисно це робимо. Шім'ї був злою людиною, він добре знав, що робить Давидові боляче, проте лихословив його й далі. Дивовижно, він навіть не думав про те, що поруч із царем багато досвідчених воїнів, які можуть його вбити. Вони так і збиралися вчинити, але Давид заборонив їм. Він не хотів відповідати злом за зло. Більше того, він пробачив Шім'ї, коли під час переможного повернення Давида до Єрусалима той упав перед царем на коліна. Минули століття, і знову дорогою з Єрусалима, похиливши голову, йшов чоловік. Спина його була зранена батогами, на голові вінець із колючого терну. В оточенні натовпу він прямував до місця своєї страти. Одні плакали й жаліли його, а інші глузували й плювали. Це був Ісус Христос, єдина людина, котра за все своє життя не зробила нічого поганого. А тепер його зневажали й глумилися з нього. Навіть рани на спині не завдавали стільки болю, як ці отруйні й злі слова. Скільки ж любові та милості в серці Христа, якщо навіть помираючи на хресті, він молився Отцеві й казав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Так, ці люди не знали, що зневажають Бога, але вони точно знали, що їхні слова ранять цього чоловіка. Погано, коли ми не думаємо про те, як наші слова вплинуть на іншу людину. Але ще гірше, коли ми навмисне кидаємо злі й отруйні репліки, щоб завдати комусь болю. Можливо, пізніше нам стане соромно, і ми про це пошкодуємо, як пошкодували і розкаялися багато з тих, хто ображав Христа на Голгофі. Вони просили в Бога прощення і отримали його. Якщо ти когось образив, потрібно попросити вибачення. Якщо ж образився сам, просто пробачити кривдника. Однак ще краще просити Ісуса навчити нас не відповідати своїм кривдникам злом, не вигадувати, не говорити отруйних слів, за які згодом нам буде соромно.
А ти знав?
Життя не має бути отруйним. Бог не створив його таким, і ніхто не має права отруювати життя іншої людини. Однак таке трапляється, чи не так? Кепкування, обман, образливі слова та вчинки отруюють твоє життя. А часом і ти сам можеш вчинити так само. Після укусу отруйних змій важливо вчасно ввести протиотруту, тобто речовину, яка припиняє дію отрути. Така протиотрута є й щодо стосунків з людьми.
Це правило записане в Біблії. Усе, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, так чиніть їм і ви. Особливо важливо це у взаєминах з батьками, сестрами, братами, друзями, тому що це все найближчі для тебе люди. Отже, ось прості секрети проти отрути. Секрет перший. Навчися слухати. Як чудово, коли ти можеш ділитися з друзями та рідними своїми секретами, новинами або образами, адже завжди хочеться, щоб тебе вислухали, пораділи за тебе або поспівчували. Друзі теж цього потребують, тому навчися не лише розповідати про свої переживання, а й вислуховувати їхні. Спробуй приймати від друга не тільки приємне, але й те, що є правдою, яка може тобі не подобатися. Секрет другий. Секрет-секрет. Розказане по секрету не можна розносити всьому світові. Твоєму другові буде боляче, адже він тобі довіряв. Тобі й самому не сподобається, якщо про твою таємницю дізнаються інші. Секрет номер 3. Чесність. Намагайся, щоб у ваших стосунках панувала чесність. Якщо твій друг помиляється, робить щось зле або про нього поширюють чутки, скажи йому про це прямо, але не при всіх. Обов'язково наодинці. Так йому буде простіше прийняти твої слова. Якщо твій вчинок неправильний, чесно зізнайся в ньому. Не чекай, доки близькі дізнаються про це від інших. Інакше їм буде удвічі болючіше і від самого вчинку, і від того, що вони дізналися про нього не від тебе. Чесність – це дієва протиотрута. Секрет 4. Пробач і забудь. Ми ображаємо інших і ображаємося самі. Це боляче, але так трапляється. Чудовою протиотрутою цьому буде прощення. Просячи пробачення, ти показуєш, що розумієш, якого болю завдав і шкодуєш про це. Тільки обов'язково говори, за що ти перепрошуєш. Якщо ж хтось образив тебе і просить вибачення, пробач і більше про це не нагадуй. Якщо тебе образили і знають про це, але не просять пробачення, навіть у такому разі спробуй пробачити. Так ти вбережеш себе від небезпечної хвороби, затяжної образи. Однак близько спілкуватися з такою людиною більше не варто. Цим ти захистиш себе, адже якщо їй не важливі твої почуття, то що ж це за дружба? Секрет 5. Радій чужим успіхам. Якщо комусь щось вдається краще, ніж тобі, а у твоїй душі ніби змія шипить заздрість, попроси Бога звільнити тебе від цієї вади. Благай Його навчити тебе радіти за інших. Це дуже приємне відчуття. До того ж, ти завжди можеш попросити друга навчити тебе того, що він уміє сам. Справжній друг ніколи не відмовить. Ці секрети доволі прості, але вони допоможуть тобі зробити своє життя і життя твоїх близьких неотруйним і приємним. Нехай мудрий Бог допоможе тобі в цьому.
Перевір себе.
Що ж, ось і настав час запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Тож, все скоренько згадуйте, а я задаю перше питання. З якою країною ми сьогодні продовжили знайомство?
Правильно, це країна Камерун. Чи бувають такі бджоли, які будують гнізда під землею? Так, в Камеруні є такі бджоли, які облаштовують гнізда під землею. А чи полюбляють камерунські жінки рибалити? Дійсно, тут рибалять найчастіше жінки, а допомагають їм діти, яких змалку цього навчають. З одних тільки пластикових пляшок та пакетів, які люди з усіх країн скидають у моря й океани, виросли вже цілі острови. Так це чи ні? Вірно, на жаль, це саме так. Чи може сміття отруювати повітря? Правильно, і не тільки повітря, а й землю. Як на мене, дуже швидко пролетів час, і ми змушені з вами прощатися. Але вже зовсім скоро ми знову зустрінемось і відправимось у подорож ще однією країною. Тож не пропусти. Бувай!
Дружболандія.
Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним? Бог, мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний. Хто створив всі океани, горі, ріки бездоганно? Бог, мій творець. Хто створив так мудро пчілку, що пилок збирає з квітки? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив, і ми діти твої. А ти отець наш всесильний. А ти отець наш всесильний. Ти Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив, і ми діти твої. А ти отець наш всесильний, Бог мій Творець.